На сайті Tim Agro Consult вже є в доступі навчання з вирощування перцю в відкритому ґрунті. Переходимо на сайт, посилання у нас є в YouTube, в спільноті, у нас є в TikTok на головній сторінці і в Інстаграмі Tim Agro Consult теж на головній сторінці є посилання на цей сайт. Тому переходимо на сайт, спускаємось нижче, знаходимо навчання по перцю, котре буквально нещодавно ми додали. І дивимося, що в цьому навчанні у нас є. Що ви отримаєте? вісім блоків, відеоуроки. Як проходить це навчання? Це відеоуроки, котрі вже записані, вони є. Купуючи це навчання, ви отримаєте доступ на три місяці. Далі, після завершення трьох місяців, у вас може, у вас є функція, буде функція продовження цього навчання там за меншу плату, там п'ятсот, мабуть, гривень ця оплата. Вартість цього курсу тут у нас нижче бачимо зараз на екрані вартість цього курсу. Кожен курс ми покращуємо, кож-, кожне навчання, передбачаючи ваші запитання, коли, котрі були раніше. І по цим блокам у нас вісім блоків, на кожен блок по одному відео, приблизно від сорока до п'ятдесяти хвилин, а блок сьомий – це блок захисту, зараз ми до нього дійдемо, там три відео. Блок перший – це блок у нас про вибір гібридів, котрий я рекомендую. Куби, жовті, червоні, конусні перці, теж білі або котрі мають червоний колір. Блок другий – це терміни посіву, касети для вирощування розсади, тобто все про розсаду, блок другий. Поливи та підживлення, захист від хвороб та шкідників, запобігання витягуванню, як зробити, щоб перець був компактний, застосування рострегуляторів, які можна застосовувати та дози, підготовка розсади до висаджування, тобто загартовування, щоб вона не вмирала на полі або не не стресувала дуже довго. Вирощування розсади а, через пікування. Як це робиться, для чого це робиться, в чому логіка. Блок третій – попередники, вибір поля, якість та кількість води, щоб ви вибрали поле там, де є вода для зрошення в нормальній якості, щоб не було таке, що треба влітку поливати, вісімдесят кубів на добу треба давати, а, а води не вистачає, це треба передбачити. Основний обробіток ґрунту, це осінню, що треба робити, а, весняний обробіток ґрунту, культивація, фрезерування, внесення гербіцидів сюди ж і вкладання мульчуючі, мульчі та каплі. І тут буде ще в блоці третьому окреме відео, котре відноситься сюди про крапельне зрошення по відносно рельєфу, як вкладати каплю, розрахунок самої капельної стрічки, які потрібно брати водовил відносно вашого аналізу, вашого ґрунту. І ем, Як розрахувати систему зрошення. Блок четвертий – це вибір схеми висаджування, як висаджувати, як розмістити рослинки на полі, терміни висаджування, коли це треба робити, технологія висаджування, міні-тунелі, за чи проти і з чого його робити. Тобто треба це, не треба, для яких гібридів підходить, для яких не підходить і з чого. Бо є варіанти, сьогодні читав буквально в Телеграм Агродвіж, міні-тунелі з укриттям агроволокно. Для перцю це, ну, перець дуже полюбляє світло, йому потрібно, це не дуже класний варіант, тільки з плівки. Блок п'ятий. Внесення добрив, розрахування кількості води, застосування тензіометрів, поливи та підживлення до цвітіння, цвітіння та налив плодів. Тобто блок п'ятий – це поливи та фертигація, все, що з цим зв'язано. Блок шостий – формування рослини, видалення зав'язі, що робити з королівською квіткою, підв'язувати рослину у відкритому ґрунті. Потрібно, не потрібно і як це потрібно робити, для чого це потрібно робити. Блок сьомий – захист від хвороб, окреме відео. Тому що хвороби, кореневі захворювання, листові захворювання, там сіра гниль на плодах, бактеріози, фузаріози, пітіум, ризоктонію, вертициліум. Блок сьомий далі, захист від шкідників, трипси, попелиці, цикадки, кліщі і совка. Основні шкідники, котрі передбачувані, захист по системі ІРАК від шкідників, наскільки це можливо зробити, зробили, щоб це було економічно вигідно, тому що так, звісно, можна взяти абсолютно нові препарати, максимально дорогі, і кожен тиждень працювати там три тисячі гривень на гектар класти. Ні, треба комбінувати якусь таку середню між, щоб не, не було стійкості до препаратів і щоб це було розу-, за, за розумні гроші. На дешевих препаратах повністю побудувати неможливо, але треба правильний симбіоз. Раз в два тижні якийсь такий модний препарат застосовувати. І блок сьомий – це фізіологічні проблеми, сонячний опік, верхівкова гниль, розтріскування. Що це таке, від чого з'являється і що з цим робити. Блок восьмий – збирання врожаю. Це швидка інформація, як його збирати, як, як перець може зберігатись. І, е, що мені тут більше подобається, помилки під час вирощування. Під час вирощування агросупровіду, агроконсультацій, вирощування перець, досвід мій з дві тисячі десятого року, працюючи в фермерському господарстві, ми кожен рік вирощували перець в відкритому ґрунті. З дві тисячі вісімнадцятого року це агросупровід вже в відкритому ґрунті і в теплиці. З дві тисячі чотирнадцятого року перець вирощування як в відкритому ґрунті, так і в теплицях в закритому ґрунті. Тому ті питання, котрі в мене були, на котрі я не знав відповіді, що правильно робити. Ті питання, котрі ви мені задаєте під час агросупроводу, агроконсультацій, тут все назбирано. А і так само помилки, котрі тут були.
Там, наприклад, мене беруть агроконсультацію, ми зробили це, це є помилка. Які ми помилки, на що не звертаємо увагу? Помилки під час вирощування, помилки і поради найчастіші, на що треба звернути увагу. Взагалі, весь курс побудований так, що би ми від насіння до збирання врожаю пройшли всі етапи. І по головним етапам, там, де бувають якісь недоліки, щось ми не доробили, не дослухали, там дуже багато звернути увагу. Нагадую, доступ до цього курсу у вас три місяці. Будь ласка, не перемотуйте під час навчання, не перемотуйте е, відео, тому що тут історія життя рослини послідовно зв'язана. Тобто те, що я розказую посеред відео, воно може, воно витікає з самого початку і також воно зв'язано з попереднім блоком. Логічна історія. Тобто ми робимо зараз оце, тому що ми будемо потім плануємо такі дії. Не можна взяти якусь окрему дію зробити. Тобто кожна дія послідовно зв'язана. Це в курсі вирощування перцю в відкритому ґрунті. Вартість курсу шість тисяч гривень, і після завершення трьох місяців у вас є можливість продовжити, то, ну, передплатити, щоб у вас було продовження цього навчання там за меншу цифру. Після того, як ви його купуєте, переходимо придбати курс, вводите ваше ім'я, щоб ми там знали, хто це, щоб потім можна було ідентифікувати вас, номер телефона правильний і емейл обов'язково. І е, робите оплатити, вводите дані, робите оплату, і вам на емейл приходять ці дані. Там буде ваш пароль, котрий е, треба використовувати для того, щоб війти сюди в кабінет, е, логін, емейл і пароль, котрий вам прийшов. Ви його вводите, і після того, як ввели, ви можете дивитись цей курс, скільки вам, е, скільки вам потрібно. Не затягуйте на останній термін, тому що ви пройшли навчання, сьогодні прослухали перший блок, у вас виникли питання якісь там, ви смотрите блок другий, і ви вже маєте ці питання, можливо, отримаєте відповіді в блоці наступному. І так кожен раз передивляючись, не затягуйте до останнього, дивіться якомога е, швидше. І для тих, хто планує вирощувати перець, всіяти в березні, то із досвіду скажу, хто осінню вже знає, що буде вирощувати весною влітку, в того більш кращий результат, незалежно від ціни, яка буде на ціна реалізації. В цьому році перець не по дуже гарній ціні, тому, можливо, на наступний рік не так буде багато охочуючих його вирощувати. Як згадуєте, по, про кавун була висока ціна, було багато бажаючих вирощувати. Погана ціна, потім бажаючих не так багато. Але для кого він підходить це навчання? Для тих, хто хоче починати вперше вирощувати і підійти для цього як професіонал. Або той, хто вирощує не вперше, але побачили тут якісь питання, котрі розглядаються. Як на мене, то е, Я проходжу теж навчання, агронавчання, сам навчаюсь, і є, наприклад, якийсь курс я проходжу, я бачу, що половину інформації я знаю, половина для мене нова. Або вже вистраюється алгоритм дій. Бо буває таке, що я знаю, що зробити, а що за чим і для чого, це вже тут теж відкриття. В цьому курсі я поясню, що треба зробити і для чого це зробити. Тому що нема однієї технології вирощування перцю по всій території України. Різні умови, і в цьому курсі ми відповідаємо на питання, як бути при таких умовах, при таких, для чого це робиться. Для, це робиться для того, в таких-то умовах. Якщо умови не такі, то робимо іншу дію по іншому методу. Тому доступ відкритий, переходьте і приймайте участь.